Ми людина, яка дуже любимо е, природу, і тому ми захотіли взяти участь у природоохоронній акції, оскільки десять синичок е, не може е, пережити зиму через голод, а одна синичка вона може врятувати десять дерев від шкідників, а одне дерево дає е, кисень трьом людям. Сьогодні ми будемо застосовувати застосовувати е, шістсот грамів е, пташиного корму, п'ятнадцять грамів желатину, двісті грамів муки, нитку, форми та палички і е, склянку е, гарячої води. А зараз ми будемо докладати е, суміш у формочки.
Останню суміш.
Так, тому що у нас вже трішечки залишилося. Ми вішаємо ці корма. Зараз ми у лісі, тому зараз будемо вішати інші, інший корм.
Тут ось ми повісимо. І останнє. Ось зараз. Ось. Зараз останнє повісимо. І давайте ось тут. Ось. Оба. Ось. Все.